Всім доброго часу, з вами Лавра. Наша рубрика «ЗаПОРЄБРІКОМ у Кремлі». Що там відбувається за закритими дверима? Про що мова зараз за поребриком у Кремлі? Дістати ресурси. Таким чином, отримуючи ресурси, тепер можна переглядати і планувати, фантазувати, фантазія, да? Фантазувати. Новий напад, збагачення через ці ресурси, які можуть отримати від якоїсь іншої країни через деякий час, з якими міг бути, ну, могло бути не, як вам сказати, доступу раніше не було, тепер може бути доступ і передача цього ресурсу. Бачите, військового ресурсу. Ось так. Таким чином це може допомогти їм десь вистояти, якусь отримати перемогу, це особисте їх збагачення. Допоможе цей ресурс їм зробити якийсь захист, перестінок, так би мовити, і, звісно, зброю. Як почуває себе Путлер сьогодні? Або маска Путлера? Колять його, але, чесно кажучи, не бачу його живим. Воно більше вже показує, що допомогли йому вмерти навіть цієї маски, або допоможуть ось-ось. Тому що тут стан голови взагалі повний треш, і тут закінчення просто життєвого шляху, і він взагалі заколотий, якщо заколотий, уколотий, наколотий, але тут реально підсвідомість виключена. Ось так. Я можу ще витягати за вуха якусь інформацію, але тут дії його обмежені, підсвідомість п'яна під чимось, не розуміючи і так далі. Життєвий шлях його вже, скоріше всього, привітався з творцем, так би мовити, але ось-ось привітається. Ось так. Чому захотілося мені запитати про цю фігуру. Так, що там взагалі ще думають за поребриком у Кремлі з приводу України і з приводу військових дій, війни, з приводу України.
Ну, хочуть подружитися з приводу України, хочуть подружитися через війну, хочуть шматок відтяпати, але вже не такий великий. З приводу війни. Зробити окупаційні вкрадені території, зробити не юридично, офіційно затверджені не в себе в Кацапії, а на світовому рівні хочуть зробити, щоб було признано через військову окупацію, що вони забирають ці території на законних основаннях, да, на законних підставах. Все думають, що щоб його таке зробити, щоб це признав світ. А чому ви такі ублюдки впевнені взагалі стали? Чого тут все ви підняли свої бошки? А з'явився новий план. Вони то готові вже були, все, вже зрозуміли, що це вже буде програш і все. Але справа в тому, що вони дійсно будуть відходити десь, да? Все рівно будуть відходити звідтись, бо там, де вони хотіли, там величезні втрати. І ті території, які вони намагалися взяти, вони не втрати, в них втрати, а десь зупинка їх руху. Але дещо вони будуть намагатися тримати в своїх лапах. І ось так. Дивіться. Ну, вони просто ведуть зараз розмову, як втримати те, що зараз в їх руках. Тому що кажуть, що в більшості територій все рівно. Воно хочуть, не хочуть, а воно, ви ж бачите, їм важко дуже отримати. Тому кажуть, третій план треба. Потрібен третій план, третій варіант і так далі. Не зря тут 8 кубків нам показують про те, що нам треба інакше діяти, бо їх чекає повний кукіш. Ось так. Голови підняли, тому що, можливо, зброя якась іде нова до них. Угу.
Я вам скажу так, що вони, не дивлячись на те, що вони щось намагаються отримати якусь зброю, таким чином перекрити ходи-виходи для України, таким чином щось, якісь нові ракети, які будуть далеко летіти та вибухати. Це все п'яна їх дурня. І все. Да, дивіться, вони більше того, вони намагатимуться зараз частини України відвернути одна від одної. Дивіться, тобто щось робити так, щоб розділити Україну, будуть намагатися. Але, я ж кажу, це просто такі п'яні ілюзії, що просто треш. Ні-ні-ні, дивіться, будуть намагатися щось робити, будуть здаватися їм дуже успішно, але ні, тут просто їх всі плани по вибухівкам разним, про те, що там десь щось бахнуло, ще щось, і ще щось, воно врешті-решт, я не сказала, що вони зовсім не досягнуть свого результату, але все рівно перевернути так, роздерибанити так їм не вдасться. Да, вони розбивають нам нашу землю, але все рівно саму Україну розірвати на частини, як вони намагаються, і всередині вони не зможуть, бо врешті-решт тут люди стали вже більш розумними і ще більш освіченими. І врешті-решт українець завжди буде на 33 кроки попереду кацапа і розумніше кацапа. Ось так. Підкреслю, що дуже багато українців, які приїхали туди жити в свій час раніше зі своїми знаннями і зі своїми врожденими талантами. Тобто людина, яка народилась в Україні, українець, він завжди розумніший набагато, ніж кацап. Це по крові. Ось так. Що ще на поребріки, там за поребриком у Кремлі? Вагаються. Чи треба в нове щось іти, бо кажуть, що варіантів нібито багато, але ми як довбойоби не знаємо, що далі робити. Ну, вони розуміють, що нічого в них не буде. Захищаються від цієї землі, від цієї війни і кажуть, що ну, хочемо, не хочемо, ми дуже залежні зараз у домовлені через Ми залежні, що треба домовлятися з Україною. Ну ніяк, ну ніяк. Бо це просто нахрен їх розруйнує, зламає. Вони все рівно, знаєте, як би вони не кічилися, Китай, Іран, і ще яка-небудь там, Індія, може, Нігерія там, чи що там ще може до них там їх підтримувати, але вони обмежені в своїх діях, їх закривають все рівно. Шкода, що все рівно десь допомагають, десь підтримують, тягнуть, тягнуть. Ну, чи Кацапія розуміє про те, що їм ще поки що дозволяють вільно дихати? Так, розуміють, що їм дають, дивіться, їм дають третій шанс. Вони розуміють це, що їм дають можливість вийти із стану війни і навіть може бути переможцями. Так їм здається. Ну, але вони бачать, що їм дають можливість вийти із стану війни. Але вони хочуть тільки переможцями. Розумієте? І навіть перемовини десь там ведуть. Все рівно, що, дивіться, що тільки переможцями і тільки через військові дії землі, ті, які забрали, забрати війною цілісність. Розумієте? Да, от бачите агресію. Тобто вони вважають так, що нам не треба, що ви нам тут дозволяєте щось. Ми тільки тоді, коли ми зараз заберемо частини, якісь частини України собі. Ми ж окупанти. Ось так. Ну, вони тільки домовляються про це, вони типу по-іншому не бачать, що ми тільки тоді будемо зупинятися, коли заберемо ті землі, з якими домовилися. Тобто тут інакше не хочуть, бо буде напад, каже. Дивіться, от я змішую, все рівно напад, каже. Забрати все. А що їх чекає? Суд їх чекає, закриття доріг чекає все рівно. Скажімо так, їх будуть все рівно притисняти, закривати, верхівка, притисняти, закривати, робити їх шляхи дороги важкуватими на ресурси, на гроші, на бабло і так далі. Ось так. Ну, будуть обмежувати їх дії, обмежувати їх збагачення. Просто шкода, що дуже це роблять достатньо повільно, але все рівно будуть обмежувати. Давати вказівки. Ну, ось так, любі, ось так. Думаю, достатньо. 12 хвилин. Дякую вам, до побачення. Переможемо.